Люба, Люба, цілую тебе в губи, моя Любанечка, Любанечка моя. А знаєш, що Леся каже? А знаєш, що Леся каже? Леся каже, ідемо до Люби поїсти. Ні, спочатку йди, йди, ходи сюди, давай.
А як же ж?
Спочатку ходи сюди, Люб, дивись, диви.
Як уже є? Чекаю, чекаю, чекаю.
По 20, по 25.
Це ти викликала нас?
Чуєш, сюди, Лесь, сюди.
А там щось є заховане?
Ходи сюди, диви, диви.
Є, все є.
А
Сало чекає на лице.
А яєчко?
сорочка мамина біла, біла.
Є, є.
Чуєш, чуєш?
А диви, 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 диви.
Це все байка. Ти подивися, що Роман зробив.
Ой, а що там добре?
Це Роман зробив для тебе.
Ой, який Роман
О!
О, а огірочки, помідорки, диви.
молодець. А можна я буду одну жувати і...
Є, все є.
Бери, бери яйце,
Можна я одну буду
Чики-чики.
бери, Леся, яйце.
жувати і знімати?
Так, Любочка, давай, це накриваємо, поки временно накриваємо.
Так, накриваємо, накриваємо.
Так, дивіться, дівчатка, значить, скажи номер телефону, як замовити жилетки.
096 130 63 94. Так.
А тепер, може, покажемо жилетки?
Ні, зараз, подожди, я спочатку один хочу вінок одіти.
Покажемо, покажемо.
Де цей віночок?
Так і знаю.
Іде, Леся, дивись, іде?
Тобі не такий, тобі ось такий буде йти
Іде.
Такий, ну давай.
гарненький, так?
Так, дівчатка, значить, дивіться, починаємо з вишиванок.
Хустинка.
Це другий ролик. Лесь, ти кажи, коли другий ролик, щоб Любочка наша цей.
Люба, алло.
Люб, номер телефона.
096 130 63 94.
Значить, дівчатка, ви хочете вишиванки, дивіться, от вам вишиваночки.
Дзвоніть, пишіть.
Вони є в розмірах. Ви, головне, скажіть, я пишна, красива, зелена, як гай. Як будеш далеко, вишиванку висилай. Диви, я стихами, моя рідна, моя любанечка. Дівчатка, дивіться, життя прекрасне.
Чорна так красиво,
Чорна та
Чорна, а от, слухай, чорний у мене, диви.
боже, виглядає.
буде.
Маю зелену, маю жовту, маю красну. Купила синю, подарила квіточки, оту синю, бачила?
Правильно, дуже гарно.
А тепер мені треба чорна.
Поняла.
Дівчатка, ну буде чорна мені личити, буде.
Буде. Буде.
Диви, яка, га?
Буде.
А в мене ще, у мене є, знаєш, у мене є біла вишиванка з чорним бісером мені подарила.
Червона.
Ти бачила, Любочка?
Бачила. То дуже гарно, то дуже гарно, та, то дуже гарна вишиваночка.
Ото, такий з бісером, да? То підписник мені мій подарив. Так, дивіться, дівчатка, значить, щас, так, дівчатка, дивіться, а ну ось вишиваночка, яка, диви.
Ой, яка чимнулька. Ну давай хустинку тебе надінемо. А, і така.
Я хочу сказати, а сорочка мамина біла, біла, вишиванка гарна, краси, краси.
Мамина. <laughs> Світулі.
Любо, я тобі кажу, я вже на привозі, я народна артистка привозу.
Вже все.
Колись директор школи пожаліє, що мене Леонід Степанович, дивіться, який був талант. Але я пішла в хор, мені сказали, йди додому. Вигнали з хора, бо я портила тільки. А тепер як я гарно співаю, га?
О, а тепер жаліють за тобою.
Який талант? Новий ролик, Леся. Ні ще? Виключай, включай, Люба, давай ролик. Так.
Прийшли фусткочку зав'яжемо, пішли до.
Давай хусточку, давай. Номер телефона, Любочка говорить. Чи це ще не новий ролик? Ні, ще. Бачиш, мовчить.
Ні, я тебе отако файно покладу. О!
О, файно.
О!
Румяна. Чуєш? Я коли таку вдіваю платок і там щось вдома роблю, чи таку жилетку, мені ще хочеться накрасити оті щоки таку красним, і як ото дід відвіз під йолку, помниш Марфу? Марфочку. Да, на Марфуша. Марфуша. Я серйозно кажу, я на себе дивлюся і думаю, боже мій, ну один, а вона така хальося, добротна, знаєш?
Бо червоним бурячком.
Да, бурячком. А що раніше, чим красили губи? Буряком, Люсенки.
Бо так, було діло.
Мало того, я знала, що є карандаші чи татуш, ну що це було?
Що було, то було.
Новий ролик чи ні?
Давай номер телефона, Любочка, як заказати?
096 130 63 94.
Дівчатка.
Обмірюєте свій об'ємчик, і я вам кажу, що в мене є на ваш розмір.
Любочка, а ну оцю хочу достати мені, боже, а це прямо що таке, вона вишита, робить?
А яка? Це дитяча така малесенька.
Дитяча, дівчатка, дивіться, а на діток платічко, дивіться.
На платічко таке.
А ну покажи, дивися, дитяча яка, а платічко.
Отакі з ручками. От таке, наприклад.
Та взагалі дуже. Диви, яке красиве платічко, боже, вообще.
Ось таке платічко, може, десь комусь треба буде. Таке гарне.
Дівчатка, дуже великі.
Ми не повторюємо, вишили і другий раз робимо щось нове.
Ой. А тепер дивися, диви, яка ця ось Леся, диви, яка все. Любочка, на ті, боже, дітські, дівчатка, дивіться, а зелене достань, Люб.
Ано. Даю.
Боже, а манюсенька ж синя, ну, дівчатка, ну ви що, диви. І ті мамина, Леся, кажу, Леся, роди дівочку, диви, до вишиванки ходить у мене.
Да.
Диви, а, диви, яка.
Ути-тю-тю, ути-тю.
Лесь, давай, ну. Ну що ти?
Вона молода.
Так, тут я поки у вишиванки, зараз я піду Марфуша одіну платок на голову, а той платок і жилетку.
Добрий ранок. А скільки все стоїть?
Добрий ранок, добрий. Так що, ой, Любочка, ой, це продасться, продасться, на моя
Нічого.
Любочка, скільки оце стоїть?
рідна. Іди.
Масажер 150.
Так, дівчатка мої, так, Любочка, вішай назад, так, ляльки є.
Ага, дякую. Все нормально.
Чи чухал? Масажер каже.
Масажер.
Масажер. Чухати спинку, масажерик.
Масажерчик чухаємо.
Тут є, до речі, дівчатка, і для п'яток у Люби є все. Дивіться, починаємо від усього.
Є для п'яточок. Можете ставити і розбиваєте в своїй солі на п'яточок.
Так, дивіться, прямо набор кухонний, подивіться, яка красота. Це що за палка?
Парка пікві.
Що з тобою?
Це так тін-тін-тін-тін-тін-тін.
Серйозно?
Ти серйозно?
У мене вдома дві таких, і от бачите, просто немає дітей маленьких.
Дивися, бо добре, да, гарненько, гарненько, Леся.
А от.
Чуєш, а що це за палка? Що це тепер?
Вакма-пікма.
Що це?
Ото скажуть, от запитаються в тебе, почому у тебе рибка?
Спасибо.
Ти кажеш, будь ласка, оте стільки, а це стільки стоїть, а це стільки стоїть.
А у вас дерев'яні яєчки є?
Ні, немає.
Яєчки дерев'яні ні, немає, диви.
Є. Немає?
Немає, да?
Люба, де ти діла? Були ж в тебе колись.
Де? Так, дівчатка, починаємо. Значить, дивіться, теплі носочки.
Яйця будуть перед Пасхою.
Номер телефона, це новий ролик, Лесь?
Та це мені треба сідало положити.
Дивіться, номер телефона, будь ласка, я поставлю навіть під роликом, дівчатки, дивіться, теплі носки, в'язанки, тапотулечки.
В'язані, тапочки.
Це все є. Зараз ми йдемо жилетки, я вам покажу.
От такі класні, дивіться, ручної роботи це.
Ці взагалі.
Це все ручна робота, так.
Це ручна робота, да? І такі теж. Це йдуть мужські, да?
Це чоловічі, та то жіночі, та.
Чоловічки, ви поняли? Ви не думаєте, що ми змінили. Я хочу той обичний платок, простенький платочок дай мені, Любочка. Люба, цілую тебе в губи.
Люба, Люба, такі, які тобі дати?
А дивіться, скільки тут носочків.
А які хоча?
Іди в баню, цар. А цариця нема? Цариця нема?
Є.
Дай царицю. Цар у нас є у Вознесенську. Діма цар.
Передати йому.
Дімон цар, диви. О, я тобі.
Є всі баби як баби, а ти богиня у мене, во.
О! Цар. Я знаю, що тобі у нас є підписник Діма цар з Вознесенська.
Ага.
Цар. Цар. Цар, диви, ми тобі
Подарунок знайшли.
Приятно.
знайшли подарунок на іменини. У нього, до речі, скоро святі іменини. І ми тобі.
Що є корона, як Дімка любить.
А корона є? Є? А, тут є корона, цар, ти настоящий цар, диви.
Є там ми.
І ще напишу Дімон. <laughs> Ручкою. О, стильна штука. Люб, стой, ну що я одна буду стильна штучка, айда.
Давайте.
Диви, жилеточка.
Ще є директор бані.
Так, дівчатка, по поводу жилеток. Номер телефона тут є, Любин?
Є 096 130 63 94.
Диви. Дівчатка, ви питали, де Танюшки брала? Так, тут все у нас є.
Пікму беремо, йдемо.
Вишиванки, пікму беремо, де беремо пікмочку йдемо. І саме головне є свічки, і вони воскові. Люба, вони так пахнуть.
Так.
Вони дуже пахнуть, дівчатка. Номер телефона, номер телефона.
Є чистий 096 130 63 94.
Дівчатка, це іменно воскові, правда. Я їх тут беру.
Вони, ну я ж підпалю свічки. Так, стелечки, вам треба стелечки, утеплені, які хочеш. Ой, диви, які хорошенькі, диви. А розміри є, Любань?
Ой, класні.
Є. Є всі розміри є.
Диви, які. Та слухай, на роботі, так от, дівчатки, значить, дивіться, можна.
Можна стояти на роботі.
А для манюпусі, Леся, роди дівчинку, кажу, Леся.
Це такі, бачиш, як чуньки, вони йдуть натуральна цегеєчка, є.
Диви.
Котики мої.
Диви, які ці, та ти що ті мамині халюсь. Так, оце для п'яточок, йдемо сюди. Значить, добрий день, красуня моя.
Добрий день, я тільки сюди і хотіла вас шукати.
А я прийшла до вас сама.
А ви заходьте до нас.
Дивіться, вишиванка треба.
Щоб ви подивилися.
Дивіться, зараз любий чоловік, любимий. Заходьте, одіньте дівчинку вишиваночку, диви.
Зараз одіваємо, одіваємо.
Одівайте. Добрий день, добрий день. Так, дівчатка, Любочка, стой.
Є чоловічі тапочки, є такі, є.
Стой, вже хочу роздіватися. Вона... Диви на чуки. Богиня, дай платка мені, дай платка, вже хочу платка.
Дай, чекай.
Дівчатка, номер, Леся, якщо номер, Люба, номер телефона, Любочка. Дівчатка, дивіться, отакі жилеточки можна заказати в нашої Любочки. Марфуша, ну це настояща Марфуша вже.
Нет, сейчас я тебе...
Дівчатки, номер телефона казала Любочка?
Так, я тебе зроблю отаку.
Дівчатки, номер телефона, кажи номер телефону. <laughs> Кажи, кажи, Марфушка. Кажи.
096 130 63 94.
Ну я під роликом поставлю.
А ну, ну.
Гарно? Марфуша?
Молодичка.
А ти, так, дівчатка, значить, дивіться, жилетки, жилетки, так, смішки, смішки, Люба, одівайте з капюшоном.
Так.
Дівчатки, жилетки є різні, є з капюшоном, є без, є длинні, є короткі. Саме Костіку ми таку в тому році брали.
А Костику таку брали, да, прошлий рік?
Є така, є.
Дівчатка, вони є різні. Любочка, а ну одівай цю з капюшончиком. Дівчатка, Танюшка, по-моєму, таку собі вибрала, є така вона удобна. Дівчатки, ці всі жилеточки передаються новою поштою. І жилетки, а тапотулі.
А
От я квіточки купила. Скільки стоїть?
Гарна?
Да,
1200, 1100, 1000, 850, різні ціни.
від 850 і вище.
номер телефона є в цьому ролику? Пояса собі в Люби взяла, дівчатки, пояса на плечі, на спину.
Пояс є собачий,
Є собачі, є який?
верблюжий.
Верблюжий. Номер телефону тут треба, да? Люба, номер телефону.
096 130 63 94.
Дівчатка, дивіться, потім є отакі, Леся, іди сюди, є отакі жилеточки, диви.
Міряйте, приходіть, заходьте.
Потім є, це машина, ці коврики?
Це є двохспальне простень, тепла простень.
Як?
Поняли?
Просто тепло, да? Вона скільки стоїть?
Так, двохспальне.
1000 гривень, да?
Так, 1000 гривень.
1000 гривень, дівчатка, є...
Є шкури, є кожані цегеїчні такі.
А диви діткам, диви, які кожані, дівчатка, є, що ви хочете.
Такі на худенько, як на Лесь.
Це на Лесю худенько, дівчатки, є оці такі тапотульки. А я Танюшки отаку жилетку взяла і тапотулі на роботу буде, дівчатки.
От є простень, півтора спальна, 800 гривень.
Диви, просто є 1,5 метра, 800 гривень.
Це простині, це все простиня.
На, Любочка, це так, дівчатка, потім, дивіться, є носочки теплі. Одним словом, ви коли сюди зайдете, а теплі носочки, є високі, є малі.
Це є ручна робота, це все натуральна овчинка, тут без одної синтетики.
Дівчатки, і саме головне, що Люба передає все новою поштою. Дівчатка, номер.
Ось, є такі носочки, є кунічки.
Я оце ти мені не забудь, я царю, це ж у нас цар, тобі подарок уже є, цариця, ще царицю тобі знайду, царицю прицеплю, може вже жениться цар, може жениться вже.
Я поняла.
То у нас цар, у нас підписник є, ну ти що?
Я поняла.
Цар, це ми люди прості, ось вділи куфаєчку, платочок і гайда, цуки-цуки, номер телефону для цуки-цуки.
Цар, очі.
Давай, Любочка, номер.
096 130 63 94. Заходіть, купляйте.
Цариці немає, хочу царю. Цар, ми тобі, найди богиню, найди богиню, я тобі дві подарю, цар.
Зараз знайдемо, ми богиню знайдемо.
Передамо тобі нову пошту і адресу, головне.
Накинь. Йому ж треба, наверное, теплі носочки. Цар, ми знаємо, що тобі подарені іменини.
Все є.
Диви ось, шляпа, Люба, дивись, не продай цього царям, я тобі говорю.
Ми вже.
Ні-ні, це я вже все себе.
Все, відлажуй, богиня, всі баби як баби, а я королева.
Це... Або крутий перець ще є.
Ну, та, ну дай, от він цар, що ти?
Ні-ні, він Дімка цар.
Це Дімка цар, це там не треба, ти що? Так що, мої ріднулечки, ну що я вам, цуки, цуки, цуки. Чуєш, Люб, я вже хочу туди заходіть.
Заходіть, йдемо.
Да, заходіть, Леся, розворот, ні, не виключай.
Заходимо.
Я вже в цьому тулупчику прямо йду. Ти цариця, а я цар. Іди сюди, Леся, йди.
А то останні наші два походи, але Костика не було. Ми спішили, а це ми не спішимо.
Любочка, ми вже не спішимо, дивися, дівчатка, а ну, Люба, а я вчора прийшла з роботи, слухай, тако зробила, дзюги-дзюги замерзла.
Вже все.
Чуєш, Любочка?
Я чую.
Там дівчинка, і я прийшла, і Любань, і віскі так от, знаєш, 3 по 25. Дівчатки, буде така? Буде така вишиванка? Леся, котлети, яйця, то, що ти хотіла, хліб. А саме головне, дівчатка, я огірки, помідори. Для мене це все.
Не, треба заказувати, треба шити.
До вечора пошиють.
До вечора пошить, Любочка? Пошить. Наливай по 25. Наливай, Любочка, по 25. 3 по 25 і все.
І до роботи.
Сьогодні свята. Да. Дівчатка, Леся, йди сюди. А сало, диви. Я навіть хліба не хочу. Дивіться, дівчатка, от набор у мене сьогодні.
Так, раз.
Любочка, а де там по 25? Що?
Я? То це все так, як положено. Ви що, ну я?
Да?
Вот так. І вот так.
Де?
Тихо. Наливай.
Роман!
Роман там фартух його донаміряє.
Тихо, бо там баби. Дівочки, бабочки, та давайте я вам налию. То що як Рома? Я по чуть-чуть вам, добре?
Любонька, мені геть грамінку, бо я ж за рулем, але 25 чуть-чуть можна один раз. Давай. Роман.
О, де ти є? Я вже налила.
Наливай.
Біжи.
На, так що ми хороші.
Давай.
Ви знаєте, де вишиванки де? Воно де?
Прошу.
Ми вас I love you!
Заходь.